Презентуємо вашій увазі підручник для 7 класу «Біологія». Автори підручника: Леонід Горобець, доктор біологічних наук, провідний науковий співробітник Національного науково-природничого музею НАН України, вчитель демократичної школи «Майбутнє». Наталія Кокар, кандидат біологічних наук, учитель біології ліцею імені Миколи Сабата Івано-Франківської міської ради, вчитель вищої категорії, вчитель-методист. Іван Кравець, вчитель біології і пізнаємо природу Чернігівського ліцею Івано-Франківської міської ради. Галина Жирська, кандидат педагогічних наук, доцент кафедри загальної біології та методики навчання природничих дисциплін Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка. Підручник розроблено згідно з вимогами чинного державного стандарту базової середньої освіти. Матеріал укладено відповідно до модельної програми Павла Балана, Ольги Кулініч та Людмили Юрченко з урахуванням особистісно орієнтованого, компетентнісного та діяльнісного підходів до навчання, що сприяє формуванню ключових та предметних компетентностей, визначених державним стандартом базової середньої освіти. Підручник складається із вступу та 4 розділів: клітина, прокаріоти, одноклітинні еукаріоти, різноманітність еукаріотичних рослинних організмів, різноманітність еукаріотичних тваринних організмів, різноманітність грибів. Сучасний дизайн і максимальна візуалізація матеріалу дає можливість використовувати підручник для очного, дистанційного і змішаного навчання. До навчання учнівство запрошує аксолотль – амфібія, яка впродовж всього життя зберігає анатомічні дитячі риси, доросла дитина. Аксолотль буде допомагати юним дослідникам та дослідницям навчатись, пізнавати навколишній світ, відповідати на запитання, вести спостереження, виконувати лабораторні та практичні, готувати навчальні проєкти. Навчальний матеріал розділено на параграфи, які укладені із врахуванням вікових особливостей учнів та учениць 7 класів. Орієнтуватись у матеріалах підручника допоможуть кольори рубрик та схем. У кінці кожного параграфа наведено підсумки параграфа, у яких узагальнено навчальний матеріал. Рубрика «Запам'ятайте» допоможе виділити важливу інформацію, визначення та допоможе у вивченні термінів. У кінці підручника укладено словник термінів, що вивчаються протягом навчального року. У рубриці «Пригадайте» аксолотль акцентує увагу учнів та учениць на запитаннях, для відповіді яких потрібно згадати знання, отримані на попередніх уроках біології в 7 класі та предметі «Пізнаємо природу» в 6 класі.
Завдяки цьому формується наступність у вивченні матеріалу про живу природу. У рубриці «А чи знаєте ви?» наведено цікаві факти, що розширюють знання про живих істот. Подана інформація встановлює міждисциплінарні зв'язки між біологією та іншими предметами, перш за все географією, історією, хімією. В окремих параграфах виділено рубрика «Небезпека для людей», в якій наведено інформацію про види, що можуть завдати шкоди за умови необережного поводження. Орієнтована рубрика на видове різноманіття України. У рубриках «Робота в парі» і «Робота в групах» Аксолотль пропонує проблемні завдання, що передбачають обговорення. Пошук відповіді сприятиме засвоєнню нових знань. Під час виконання завдань у групі учні та учениці опановують навички роботи в команді, комунікації, розподілу обов'язків, дискусії, вмінню обґрунтовувати власну думку. Теми лабораторних та практичних робіт подано згідно із навчальною програмою. Для їх виконання необхідно перейти за вказаними покликанням чи QR-кодом. Алгоритм завдань чіткий та лаконічний, що дозволяє семикласникам та семикласницям самостійно підійти до потрібних висновків. У домашніх завданнях передбачено запитання різного рівня складності. Також пропонуються пошукові завдання, інформаційні, дослідницькі та творчі проєкти із врахуванням вимог навчальної програми. По завершенню параграфа Аксолотль запрошує перейти за адресою чи QR-кодом на платформу Learning Apps та виконати завдання для самоперевірки, які допоможуть учням та ученицям виділити ключові моменти теми. Вчителі знають, що частина учнів та учениць мають хорошу короткотривалу пам'ять, але не приділяють уваги запам'ятовуванню інформації, що вивчали на попередніх уроках. Для подолання цієї проблеми наприкінці кожного розділу наведено запитання для самоконтролю. Ефективне вивчення природничих наук неможливе без якісних ілюстрацій. Авторський колектив підручника ретельно підібрав ілюстративний ряд до навчального матеріалу для того, щоб його вивчення було легким та цікавим. Ілюстративний матеріал є сучасним, тематично різнобічним, відповідає віковим особливостям сприйняття навколишньої дійсності семикласниками та семикласницями. Для знайомства із особливостями будови тієї чи іншої групи організмів вибрано добре відомі види. При описі різноманіття перш за все приділено увагу представникам флори та фауни України. Разом з інформацією про об'єкти Природно-заповідного фонду України це сприяє збагаченню знань про природу рідного краю, формує дбайливе ставлення про неї.
Вивчення певних груп організмів супроводжується інформацією про місце кожної групи в природі та роль у житті людей. Сукупно це формує уявлення про важливість всіх видів для біосфери, висвітлює вплив окремих видів на життя людей, вказує на шкоду, яку може завдати людина довкіллю, за умови безвідповідального ставлення до природи. Матеріал подано не окремими блоками інформації, а з висвітленням причинно-наслідкових зв'язків. Різноманітні рубрики допомагають встановити містки між параграфами підручника, виявляють міжпредметні зв'язки. Цей підхід не лише підвищує ефективність опанування біології, але й формує уявлення про природу як єдину цілісну систему. Переконані, лише за такого сприйняття людство зможе досягнути розвитку у гармонії із природою. Дякуємо за увагу!